Краще, якщо людина в кадрі є, тому що це розвиває особистий бренд. Але якщо людина не хоче з'являтися по якійсь причині в кадрі, то є дуже багато форматів. Можна робити розпаковки, можна робити макрозйомки, можна робити просто voice-over, тобто начитувати якісь тексти, про- просто показувати, що ти там щось робиш. Але я все ж таки вважаю, що якщо ти хочеш займатися блогінгом, ну це дивно, якщо ти не можеш опанувати свій страх. Потрібно зрозуміти, для чого це тобі, і що це страх, і що це нормально, і що деякий час ти можеш виглядати ну досить дивно. Все одно треба з'являтися в кадрі, навіть якщо тобі страшно. Бо якщо в тебе такий формат, де не обов'язково бути в кадрі, ну якщо ти це, наприклад, м- магазин тортів, і ти показуєш свої вироби, ти можеш просто круто робити оці торти і просто через них монетизувати свій блог. Або якщо це якийсь розважальний блог, або ти знімаєш своїх дітей. У мене є така учениця, вона хоче робити контент з дітьми. Це круто, добре, їй не обов'язково з'являтися в кадрі, вона може просувати свою дитину.